Такі ніби кадрить Мирослава, ні?
Угу.
Ніби Андрій кадрить тебе.
Бензина нинчі дорога дуже.
Андрій теплу кепку, знаєш, як куриця.
Та які за 20 гривень везуть, не знаю, як вони виживають.
<laughs> Про те, як ми полікували тільки що їх.
Вимерли рибки.
Ми полікували їх.
Тут біля цього аеропорта водиться зграя риб, яку ми тільки що щедро накормили поцвівшим хлібом.
Надіємося, що вони не померли.
Гуманітарна допомога. Вишка дуже красива.
Весь персонал аеропорту наблюдає за нашим переселенням з машини в аеропорт.
Зараз торгую.
Я все.